Аплікація "Закладка для книги". Вітаю вас, друзі! Всі ми полюбляємо читати книжки. Але книжки, коли великі, ми можемо загубити, де наступна казочка. Тому сьогодні ми з вами будемо робити закладку для книжки з казками. Ми пізнаємо світ багатьма способами. Один з них – це книга. Книги є нашими друзями. Вони відкривають нам нові світи, цікаві пригоди. Щоб вшанувати книгу, ми можемо зробити їй подарунок – закладку. Нам потрібен шматок паперу кольорового, кольорові смужки, ножиці, клей, пензлик, серветка та клейоночка. Зробимо заготовку для майбутньої закладки. Прямокутний шматок паперу складемо навпіл і надріжемо кутики. У нас вийде гострий кінчик закладки. Тепер одну половину закладки складемо навпіл і на широкій відстані ножицями зробимо надсічки. Знову складемо папір навпіл і знову зробимо надсічки. У нас мають вийти хаотичні надрізані смужки. Беремо одну смужку кольорового паперу і продягаємо через надсічки через одну. Те ж саме ми робимо з іншою смужечкою кольорового паперу. У нас вийшли ніби кольорові сходинки. Із зворотньої сторони підклеїмо смужечки кольорового паперу до закладинки, щоб вони не розвалювались. Серветкою знімемо залишки клею.
З іншої сторони також підклеїмо кольорові смужечки. Смужечки, які виступають і негарно виглядають, підріжемо ножицями по контуру нашої закладинки. Зсередини промастимо клеєм по краю закладинки і складемо обидві половинки закладинки разом. Ще одну смужку кольорового паперу складаємо у невеличкого равлика і притискаємо. Ми з неї виріжемо листочки для наших квітів, для закладинки. Пелюсточки квітів наклеюємо між смужечками кольорового паперу. Утворюємо невеличкі квіточки. Ось так легко ми зробили закладинку для книги. А тепер спробуємо, чи буде вона пасувати до моєї книги казок. Закладинка чудово підходить до нової книги.
Ось така ось гарна закладинка у мене вийшла. Ми можемо її гарно взяти у книжечку, поставити, закрити і знаємо, де наступна сторінка для читання. Спробуйте і ви. Чекаю на ваші фото. Бувайте!